Змушує привозити, завозити землю і собі до бунгала, і собі. Ось, подивіться, яка там утворилася калюжа. Пеньки позалишалися після дерев. Ну, питання, чого не зроблена експертиза, чому вони всохли? В зв'язку з чим? А це ж, як не крути, опять же, вернемося, що це є нацпарк. В даній ділянці веде підприємницьку діяльність підприємець Нововолинська Ярема, яким заключений шацький договір оренди Шацьким національним парком. Але договір оренди не дає права підприємцеві спотворювати ландшафт, завозити землю, робити зміни якісь. Він просто є договір використання. Ось, відповідно, скільки раніше от завезлося землі, це подивіться, скільки дерев повсихало, викорчувалось дерев, ось які пеньки стоять. Ну, веде Ярема так само свій бізнес на пару з Христецькою Марією Володимирівною, яка закриває на це все очі. От, тому що скільки, дивіться, землі було вивезено, не приїхала жодна машина лісової охорони, жодна, не був розірваний договір. Питання, щоб поліція з'ясувала, де вкрала, але опять же, ніхто не хоче з'ясовувати. От чому, як техніка, яка заводилася, хто корчував ці дерева, чому не нуль, просто нуль всього. Це є заповідник. Він повинен це все зберегти в первозданному вигляді. Ліси, пляжі, озеро. Наступним поколінням. Їй байдуже, їй там побула своїх 3-4 роки, ось, вкрала той мільйон гривень. Да й все. По судах чи порішає, чи не порішає це питання. Це вже таке питання відкрите, але собі поїде далі в Луцьк, да й все, звідки й приїхала. А це останеться місцевим жителям в такому лайні жити. На землю має приїхати еколог, дозвіл надати, експертизу провести. Якби ще провести Шацький національний парк, мав би, виявивши це, звернутися, визвати в лісову охорону, звернутися до поліції, заарештувати ці машини, які привозили ту землю, відібрати пояснення, де і звідки ця земля взагалі взялася, і на якій підстава її завезення сюди, на берег. Це, виходить, і скільки зробити експертизу, скільки було нанесено шкоди. Раз пеньок, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В одному полі 8 пеньків, 8 пеньків. Там в Європі би директора нацпарку, заповідника за таке б, я не знаю, що б зробили. Питання друге, а де ділися ці дерева? Самі стовбури, а їх опять же продали.
Де я брав ту землю? Звичайно, не можу пояснити. Брав її на ділянці в людини, яка купала ставок.
Земля мала лишитися на території ставка з забороною подальшого її вивезення, ні?
Так, але по закону такого немає.
Але таке рішення було. Угу.
Було незаконне вилучення КАМАЗа. Ну, ви ж це запитайте, я вам про це можу більше розказати. Зору.
Чи був у вас якийсь дозвіл на завезення цієї землі, бо ж там територія національного парку? Чи, можливо, ви говорили з керівництвом нацпарку?
Ну, якби ви трошки... Ну, дивіться, якби ви трошки детальніше вивчили це питання, то в договорі між мною і Шацьким національним парком прописано, що я маю створювати умови для людей.
Угу. А як саме?
Тобто, умови для людей, на мою думку, і не тільки на мою, саме так.
Облагородження території, наскільки я розумію, так?
І коли, розумієте, в нас йдуть дощі, піднімається рівень води, виходить, що пляж йде в болоті, залишається.
Тобто Шацький національний парк дозволив вам завезення тієї землі, так?
Шацький національний парк мені цього не то, що не дозволяв, він це вимагає робити.
Угу. У вас є договір оренди з ним?
Звичайно, є.
Він взяв їх в оренду, і там ділянка, я так розумію, у вас?
В кого він в оренду брав?
Шацького нацпарку.
Ні. Ні.
Добре. Дивіться, територія національного парку, так? Набережна Світязя.
Так, територія національного парку, так.
Угу.
Що робити, якщо на пляжі затоплює пляж? Що робити, на вашу думку?
Дивіться, у вас є облагородження території, тобто прибирання, я так розумію, обкошування території, так? Ви можете розказати про той день, коли була викликана поліція? Що саме було?
Ну, ви ж все самі прекрасно знаєте, що я вам там буду розказувати.
Ну, ми знаємо з точки зору одних людей, які до нас звернулися. Нас цікавить ваша точка зору.
Хочете, можу з вами зустрітися і розказати.
А на камеру розкажете?
А чого я це маю на камеру розказувати?
Не можна. Ти ж директор нацпарку, ти повинен бути першим. Я думаю, що чим далі, тим чим гірше все стає, тому що все було колись і зрізані дерева, і дуби порізані, ніхто на це не звернув уваги. Далі і земля пішла, і все остальне.